Приветствую вас, подписчики. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. п'ятдесят п'ять гривень доставка, Хмельницький. Що ми купили тут? А ми зараз подивимося. Хороша упаковка. Открываем, открываем. Все, не кипішуйте. Не кипішуйте. Ой, блин. Вона відкривається важко. Так, ми бачимо, бачимо газетку. І ще пару бумажек ненужных. Пакет, упаковка хороша така. Що ми бачимо? Бачимо ми тут ось таку игрушку. Игрушка времен С С С Р. Если у вас є такі игрушки, пишіть, дзвоніть, заходьте. Так, тут одна игрушка, тут не все. Щось я викину, наверное, лишнє. Вот, воно заховане було тут. І що у нас тут заховане? А заховане у нас тут, поки ми бачимо, ось такі наклейки времен С С С Р. Ця вже, наверное, все, отклеїла своє. А може, ще ні. Ось такі наклейки. І ось такі наклейки. В кого є, пишіть, дзвоніть. Пропонуйте. Так, це не знаю, це просто обгортка. І ще ми купили тут ось такі вкладиші. Вкладиші Турбо ми купляємо. Так що в кого є, дзвоніть, пишіть, заходьте, буду гроші присилайте. Заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка буде під відео, а також закріплена в коментарях. Купляйте і горя не будете знати.